Потрібно розграничити все до якогось документу.
Розмежовувати, да?
Коли ми приводили це в порядок, ми проговорили повноваження, я кажу, дивися, тут не виконано, тут не виконано, ти не справляєшся, ми не можемо так далі працювати. Мені довелося деяких людей звільняти, але коли ми це все робили на підставі документу і договору, в мене з цими людьми збереглися прекрасні стосунки. Багато людей пройшло через нашу компанію. Але я не можу зараз згадати жодної людини, з якою в мене були втрачені відносини. Більшість людей, з якими ми попрощалися, як особисті відносини, в мене з ними залишилися прекрасні. І це допомогло зняти оцей момент особистісного, коли проблема робоча переводиться на особистісний рівень. Типу, ти до мене щось маєш, ти в тебе якісь претензії. Ні, ось сухі цифри, грубо кажучи. Моя проблема те, що я змішував ці питання. Все одно ключовим питанням, якщо говорити про якийсь бізнес, будуть люди. Може бути всяке, але якщо поруч будуть вірні люди, які би не були тяжкі кризи, ви зможете все пройти. Будуйте сильну команду, це поможе вам будувати сильний бізнес.